В цій краснопільській школі неабияк шанують знаних спортсменів, земляків краснопільчан. А від початку білої олімпіади в Сочі тут змінився і весь ритм життя. І вчителі, і учні щодня чекають спортивних новин із Сочі і ведуть свій щоденник олімпіади. Адже саме тут вчились троє біатлоністок з української олімпійської збірної – Тетяна Антипенко, Валя і Віта Семеренки.
Обов'язково слідкую, дивлюсь по телевізору, по Першому національному, за їхньою перемогою.
А це їх клас і та сама парта, де зіркові сестри-біатлоністки підкорювали вершини шкільних знань. Це місце в класі, говорять одинадцятикласники, ще й яке престижне.
Дівчатка показали чудові результати як на олімпіаді, так і в спорті. І, звичайно, вони є для нас великим прикладом і взірцем для того, щоб ми так само наполегливо працювали і досягали своїх цілей.
У тринадцятирічної Каті Свинаренко вже ціла грона престижних нагород. Вона олімпійська надія України. Захоплення біатлоном, як у сестер Семеренко.
Я займаюся майже три роки, е, чемпіонка України і двохра- і двократна призерка України.
Днями ці креативні краснопільські школярі задумали презентувати на Олімпіаді в Сочі свою підтримку українській збірній. Написали своїм кумирам листа, вклали його в яскравий конверт, а ще своїми руками зшили великий прапор з голубом миру.
В цьому конверті помістили свої вітання та побажання Валі та Віті Семеренко. Ми бажаємо їм перемог на Олімпійських іграх у Сочі.
Спочатку ми зробили ескіз, а потім ми купували тканину і шили. Самі, гуртом.
На презентацію свого проєкту краснопільські школярі запросили губернатора Сумщини. Йому ж доручили й передати подарунок спортсменкам на одному з олімпійських стартів у Сочі.
Висловлюючи думку учнів всієї школи, прошу вас передати нашим випускницям, членам Укра... членам Олімпійської збірної України, сестрам Семеренка, наш лист звернення та прапор миру.
Ми, учні вашої рідної школи, віримо, що сьогодні від вас залежить не лише спортивний успіх держави. Тому ми просимо вас випустити голуба миру, щоб наша рідна країна жила в мирі та злагоді.
Вы мне доверили, я это с собой сразу же передаем нашим представителям. Они же в воскресенье будут ехать в Сочи, и все мы передадим Вите и Вале.
Губернатор пообіцяв, дев'ятнадцятого лютого на фініші мас-старту спортсменки Семеренки отримають цей сердечний подарунок з Краснопілля, їх малої батьківщини. Тетяна Полозова, Андрій Геращенко, канал Р Т С.